Піднявся. Сейчас вдарить. Давай, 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 есть, есть, есть! Дмитро, давай швидше. Йоханий бабай. Есть. Паноптикс! Знов пішов. Давай, ну, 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 есть, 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 Дима, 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 швидко! Ух! Блін, та це окунь! <laughs> Всім вітання, в нас наступний день тренувань. Зараз трошечки займаємось технічною частиною і хочемо змонтувати ще один додатковий прилад, який нам допоможе більш оперативно шукати рибу. В нас є Panoptix гарміновський, і зараз я встановлюю під голову ейч ді ес десять Pro, встановлюю ще другий Active Target. Два різних прилади, які будуть один одного доповнювати. Працюємо сьогодні ще по новішим локаціям, зовсім іншими приманками, ну, для того, щоб, так би мовити, пропрацювати всі варіанти, які можливі. Тут встановлений електронний з керуванням педалью. От, а тут в мене, бачите, Lowrance ейч ді ес десять Pro.
Ну, ми зараз на паузі стоїмо, тому потім там вам покажу, як це все працює. От. Ну і по приладам дивіться, ось один лорік ейч ді ес десять, прошка десятка, це мій прилад. Попереду в нас встановлений планшет, який ретранслює показники з гарміновського пристрою, з Panoptix. Тут у нас Lowrance ейч ді ес дванадцять Live, основний прилад, і додатковий прилад, який нам допомагає в інших умовах розгледіти краще а, рибу, так, і структури. Це Humminbird Apex тринадцять. Ось така в нас компоновка. Кожен з цих приладів, він доповнює один одного. І от, як на мене, це найкраща зв'язка, тому ми і, і користуємось.
Да, вчера проявил себя много вот неожиданно.
Ах, покльовка хороша, да.
А?
Да. Сподіваюсь, ви бачили, як вкліпала тільки що риба. Це, до речі, оця риба, на яку я ставився, вона от в п'ятнадцяти метрах від нас. Дуже сильна була подача. Давайте зараз подивимось, що там на голівці. Ну, це був судак сто відсотків. А ну-ка, що у нас? Так, он, бачиш, свіжі.
Да, да, вообще.
Свіжі зуби. Свіжі зуби. Дуже сильно вкліпав. Так, ну так от ми йдемо так по, по поливу, щоб ви розуміли, полив на Дністрі це сім, вісім, шість метрів, а все остальне це тридцять, сорок, двадцять і навіть п'ятдесят метрів. Бачимо скупчення або аномалію, якусь рихлість, на якій присутня якась рибка, так, або скупчення білої риби, яку сто відсотків повинен пасти хижак. Як правило, він стоїть або під зграєю, або десь там на відстані там, п'ять-десять метрів від зграї і полює на неї. От тому ми такі зграї обкидуємо, не робимо різні постановки зараз, тому що не на рельєф, не на рибу, через те, що у нас дуже сильний вітер, і ми ставимо човен просто, щоб кидати по вітру. Зараз, бачите, тобто по кормі він розвернутий у нас. І ось таким чином ми проходимо от всі такі перспективні, на нашу думку, діляночки.
Есть, да? Так, у нас рибка. У нас рибка. Залік. Перша нарешті за сьогодні. Ну, та, що в човні, у нас перша.
п'ятдесят.
Полтинник, да? От. Такий от судачок. Бачите?
Окей, ми тебе їсти не будемо.
Та, <laughs> давай, випускай. Зараз ми знайшли нарешті схожу локацію на то, що, ну, де тримається та риба, яку, ну, яка ось саме клює. Тому що на, в інших днів, коли ми були з гарним результатом, от була дуже схожа ситуація, але це зовсім інша локація. Ну, тому продовжуємо і поки ми не відхиляємось від плану, я джигую, Дмитро зараз ловить на інші приманки. Так, давайте зараз я вам покажу, де, якщо в мене є карти нападіння. Так, дивіться, оце, воно назад. Так от, о. Покльовка. Оце біла риба, бачите, повзає. А судаки вони трошки інші. Ну, наприклад, ось, бачите, він такий більш довгий і висячий, він не плаває, а тупо стоїть на місці. Вон є. Ось. Ні, це трава. Це трава.
Якщо буває не видно, бо вони
Да, вони лежать, да, їх можуть не, ви-, не видно бути. Ось плаває сто відсотків.
Да,
Ось. Лази на дно, два штуки. Це судаки. Що цікаво, ось, ось, ну, під човном цей не візьме, бо в п'яти метрах від човна стоїть. Що цікаво, що вони підіймаються з достатньої такої великої глибини. І ті, що видно, що активно прям підіймаються, о, то вже нормальні риби, які можуть клюнути. Опа, єсть. Прям під човном взяв.
И они там еще плавают. Ну, а тоді вони вивідні. І реально, от ми катаємось, ми катаємось півдня і нічого. Зайшли на наші напрацьовані місця, притом це вторинні місця. І одразу, бачите, і одразу у нас є ось така, ось така риба, бачите? Отак.
Голова для дерев'яної
Великий плюс ловлі не на джиг, то що сходів, ну, прям немає. Дмитро, можна тобі попро... Дай мені, будь ласка, цю штуку. Так, ну ось, дивіться, який судачок гарний, бачите? Все, випускаємо. Пливи. Покльовка, да? Есть, вот, видишь? Так, вот и Дима. Димка, Димка, что ж ты делаешь, Дим? Дим, ну что ж ты делаешь? Ну что ж ты робиш, Дим? Ну зачем? Ну, за... ну на що, на що ти так?
Я більше не буду, добре?
Не будеш, ні?
Чи буду?
Ну можна, да, тільки в турах. Вон дивіться.
Ну, хорошо.
Да, все у нас
Це ще й надломаний ет.
з надломаним гачком.
Да, ми їм просто трошки збільшили шанс.
Дай даємо шанси, да. Воно скільки? Єсть, да?
Абсолютно все.
Все супер, да?
Все, да?
Давай, чик.
Побачення.
До побачення, телебачення. Зараз ми йдемо по наміченій ще одній локації, в яку ми е, не перевіряли, але одразу ж, коли ми тут робили декілька якорів, одразу в мене була гарна щуча клювання на першому ж якорі. От, тому ми зараз вирішили, ну, так би мовити, її добити, пройтись по ній і відводимо на кожен якор десять хвилин. Я працюю чисто силіконом, прокидую віялом таким, а Дмитро е, перевіряє все діповими кренками. Кренки на цих тренуваннях у нас були приманки номер один. Е, в чому їх особливість? В тому, що дуже багато зараз пелагічної риби, ви навіть не уявляєте, скільки ми бачимо величезного судака в товщі води, але не, ну, не весь він Хоче їсти. От. І саме всі залікові риби були спіймані на кренки в великій кількості і в товщі води. З заглибленням приблизно там чотири-п'ять метрів. На глибинах ми стаємо десь там сім, отак от. І тобто в пів води, ближче до дна. І було помічено, я навіть підгружав кренки, що коли проводиш воблер прямо перед мордою, тобто в тому горизонті, де тримається риба, вона не реагує. А коли проходить над головою, десь в пів метра, в метрі над головою, от тільки тоді судак активно просто вилітає за цим кренком, от, і його залюбки атакує. От, ну, тому по цій тактиці ми вже притримуємось, але все ж таки перевіряємо. Я працюю три-чотири дюйма і Дмитро кренками. От я обираю зараз, дивіться, от на мапі, от бачите, от такі от виямки, типу раз, типу угол цієї, угол цієї. І от таким чином зараз проловлюємо. Ну і притримуюсь глибини, така, щоб була десь в районі шести метрів, щоб ми на якорі стояли. А ще якщо ми бачимо а, білу рибу в даунскану тут, от, це функція зараз Fish Reveal, яка підсвічує рибу, або в бокові проміні, то це прям якір, якір номер один. Ну, от зараз дивіться, шість і два. Давайте ось тут зупиняємось, гарна глибина. Гарна глибина шість і один метр. Ставимо човен ось тут на шести метрах. Ставимо на якір. Все, працюємо далі. І бачите, починається свал, якраз ми чітко стали де потрібно. Хоча тут, бачите, вже вісім. Так, зараз в мене Fish and Drugs стоїть три дюйми, потім буде, буду перебирати Angry Baits, фетами є три і вісім, три і три. Потім одна теж з фаворитів минулих змагань і цих змагань, ще ну не змагань, а тренувань, це Hulk три і шість, наче. Шикарнюча приманка, це такий збільшений типу предатор, але що прикольно в неї, вона дуже універсальна. Я на неї ловив і судака, і щуку, тобто приманка, яка сто відсотків тут працює. І кольори там синій, кола такий, така бича кров та е, карамель. Це основні кольори, які мені приносили гарний результат в залежності від освітлення.
Риба. Да. Щука. Да. І гарно.
Нікому не показуйся.
Ні, я покажу. А як так?
Не було, ну подивися, може є подряпини якісь. Я думаю, ти просто за гілочку зацепився і вона почала грати.
Ну, може бути. Ну прям, ну, слушай, мене прямо так от воно. Що бемкнуло. О, оце точно риба. Оце точно риба. Це, поняв, реабілітація за рибу палку. Це, да, це щука гарна. Це точно сто відсотків.
Яка гарнюня. Яка гарнюня.
Опа. Добрий вечір. Ти казав, риба-палка, риба-палка. Все добре. Fish and Drugs рулить. Давай, Манюка, іди сюди. Іди сюди. Бачиш, тягав на легкому, на легкій вазі, вона не клювала. Тільки поставив трошечки перевагу, шістнадцять грамів. І вона одразу. Да. Да. Опа. Ось така, дивіться. Щука. Ось така щука. Відпускаємо. Давай. Пливи. Лайкос. Под-, подписка, колокольчик. Ну от, друзі, то, що я вам казав. Fish and Drugs. Вже без хвоста в кольорі бича кров. На шістнадцяти грамах. Ніяких тут флюрів, тільки на з'єднанні сталюка і риба в нас є. Такий боковий вітер, дуже складно контролювати проводку, але тонкіші шнури ставити ну, просто не можна, тому що там трава, там затоплені їжачки оці, і ну, тупо просто будеш обриватися постійно. Тому приходиться використовувати саме Одиничку. Ну, а по вудці ви бачили, потужний комель, гарна вудка. Вона там, ну нехай по дзвінкості давайте поставимо їй сім десь. Десь сім. Але е, закид десять з десяти. Робота бланка, ну, вісім, мабуть, у цього Major Craft. Подобається. Ну, ви ж розумієте, що я б в тури аби що там, типу, не брав. Є, звісно, вудки дорожчі, кращі і так далі. Але, ну, якось я половив всі ці тренування, вона мені сподобалась. Ну, от, і ще подобається оцей нестандартний колір. А якраз у нас під колір човна, ну, прикольно виглядає. От. Другий комплект в мене буде або флагман Фортран новий, а, або е, Графіт Лідер Каламареті ю екс. От, плюс два мульта. Циана з шимановською катушкою з метаніумом і до двадцяти восьми, і е, Power Mesh Daiwa з татулою. Це мультові комплекти в мене під кренки. Чому кренки не використовую на... Ще по закиду їдемо. Чому кренки не використовую на спінінговому вудлищі? Ну, не знаю. Я по-, ну, ми, Дмитро ж кидає спінінгом, а я кидаю мультами. Ну, ми плюс-мінус туди саме кидаємо, і мені якось зручніше поратись з е, воблерами саме мультами. Якось я звик до цього. От. Єдине, що треба там шнури поперемотувати, поставити півтори, півтори, тому що там, де ми ловимо, там чіпи немає на кренки. От. А чим тонший шнур, тим, звісно, глибше можна заглибити воблер. Риба. От бачите, у нас ще одна риба. Щука, да? Дмитро спіймав щуку. Пацак треба? Давайте виматуємось і працюємо з підсачиком.
А не, так.
Так візьмеш? На всякий випадок. Все. Підстрахував, бо там воблер. Ну, бачите, ось вам щучі точки. Ось вам щучі точки, які ми прогавили. Так, уходимо. Так, звісно, ми відбиваємо цю точку.
Ставимо сердечко. Ну, я вам хочу сказати, що ми пере, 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 цей, ми переміщуємося рандомно, але все ж таки притримуємось не е, е, глибинних якихось рельєфів, так, а саме берегових ось цих виямок. І е, просто я тримаю човен в горизонті сім-шість метрів. Тобто, коли ми стаємо там десять під нами, да, то я все ж таки рухаюсь, пропускаю ці місця. Не знаю, якщо ми зараз от до кінця туди до поворота нічого не спіймаємо, не думаю, що ми прям приїдемо сюди і ковиряти, тому що е, виходить, що дві години ми витратили для того, щоб е, спіймати ось одну таку невелику п'ятдесят сантиметрів щуку. Це дуже мало. Якби ми ще спіймали одну, то ми розуміли, що, ну, наприклад, там за час туру ми йдемо, там просто рандомно стаємо по береговій лінії, як я кажу, там, де є ось такі високі дерева, де є тінь над водою, ну і дивись так, шість-сім риб можна так наковиряти. Але враховуючи те, що якщо, дай Бог, судак відкриє рота і на тих ділянках, де ми спіймали двадцять два заліки, уходячи з точок, ну, звісно, що це локація не така перспективна, як ті, що були.
От семидесяти пяти, ну, где-то, да?
Ну, можна поміряти.
А? Оп, оп, пацаны подтягиваются.
Так, ну що, спіймали соміка тільки що. Дми- Дмитро побачив, як він ганяв е, невеличкого малька. Думали, що <laughs> насправді це щука, але ні, це сомік. І що у нас тут по розмірах? А ну, не заліковий. Да. Сом, сом шістдесят, залік іде від сімдесяти п'яти. Ось, ну, відпускаємо. Ляп. Ото такі діла.